Слава нації! Смерть! Слава Україні! Героям слава! Я вам хочу дуже подякувати. Ви великі молодці, бо ви тут вмотивовані, ви тут готові захищати себе, свою родину, свою землю і нашу Україну. Я сьогодні разом з вами і хочу передати слова вдячності від президента, нашого Володимира Олександровича, який поїхав захищати Україну на міжнародній арені і просив передати величезне дякую вам за те, що ви знайшли час, знайшли сили і внутрішню мотивацію прийти і боротися з самим собою, стати кращим щодня і бути готовим до всього. Світ змінюється, ми всі бачимо. Ніхто не знає, яким буде завтра. Але найголовніше, що знаємо ми, що ми будемо робити. Ми будемо готові завжди захищати свою батьківщину, свою землю. І ворог має знати, під ним буде горіти земля. Я вам за це дуже дякую. Те, що я сьогодні побачила, мене надзвичайно мотивувало. Я хочу подякувати інструкторам. Чудові хлопці, чудові дівчата. Я хочу подякувати Азову, третій штурмовій, за ту мотивацію і за те натхнення, яке ви даєте людям. Ви передаєте свій досвід. Він у вас найкращий в світі. Я ніде, на жодному полігоні, на жодних натівських навчаннях не бачила такого блиску в очах і такої сталевості, такої мужності і такої відданості справі, яку ви робите. Надзвичайно величезне дякую за ваш подвиг, за вашу мужність. Багато з вас пройшли полон. Ви отримали поранення, але вас це не зламало. І ми будемо брати приклад з тих героїв, які сьогодні серед нас. Величезне дякую. Слава Україні! Героям слава! Дякую.